Привіт, з вами NazikGamePlay. І тільки що мені кинув дуельку е, ютубер Разер. І, і, ми, і ця дуелька буде е, на півмільйона монеток. Все, починається дуелька. І ця дуелька буде на, е, на півмільйона монеток. Ба, баф, бафаємо зільки. Беремо, коротше, шар. І йдемо на нього нападати. На півмільйона аж. Р- Разер це є достойний боєць. Зараз я його трохи проніс, і він трохи втік. Бо ніхто не хоче програвати таку велику суму. Що треба треба? Єма! Звідки він тут взявся? На. Помалу його будемо проносити. На. Єма, він грає з тотемом. Ой-ой-ой. На. Що він творить? Ми майже його винесли. Втікай. Наносимо йому ку- кучу критів. На раз. На два. Три. Чотири. П'ять. Треба мені трохи поїсти. Він теж. Блін, я йому дав відхилитись. На. Ото в нього тактика з лука стріляти. На. Єма. Ну, той лук наносив урона. Ой-ой, щось, щось він розізлився. На. На. Де? Де він пропав? Ага. Він мене не підпускає до себе, нічого. Зараз. Єма, що за урон з лука?
На раз, на два, на три, на чотири. Трохи вже надоїдаєш, він втікай. Знову з лука грай. На. Ой, не попав. І що він робить? На раз. На. На. Зносимо його помалу. Бляха, бафа і зілька. На. На. Опа, зносимо, зносимо. Він мене зажав. Прийдеться, напевно. А ні, втікати ні. Він мені багато урону не зносить. А от я йому. Він щось трохи і не лагає. На. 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 Ой-ой-ой, ой-ой, що за. Що за він почав крити давати? На. На. Майже винесли. І знов. Йдем на нього. На. На. Ми майже його вбили. Бляха. Ладно, будемо трохи грати як він. Все. Я його, я його виніс. Підписуйтесь е, на мій канал і підписуйтесь на канал оцього ютубера Разера. І він мені зараз має кинути півмільйона. Я чекаю. Все, в мене баланс повишений. Все. Всім пока. І цей ютубер достойно тримався. Але я його виніс. Все, па-па.